У десяте різдвяний благодійний телемарафон «Бог багатий милосердям» об'єднав тих, хто вірить у добро і готовий допомагати тим, хто потрапив у складні життєві обставини. Зініціювала його Волинська рада церков за підтримки влади, обласної держадміністрації і ради Луцької міської ради. Протягом дня з обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка і студії обласної державної телерадіокомпанії у прямому ефірі на телеканалі «Нова Волинь» тривали виступи восьми церков і конфесій Волині. Якщо у попередні роки кошти, зібрані під час дійства, спрямовували немічним і сиротам, то цього року, на жаль, через події на Сході кількість тих, хто потребує допомоги, зросла. Про перебіг дійства Юрія Цюк.
За дев'ять років на спеціальний рахунок, відкритий обласною організацією Червоного Хреста України, надійшло мільйон двісті двадцять три тисячі гривень. Ці гроші спрямовані на потреби тих, хто гостро потребував допомоги – інвалідам, дітям-сиротам, малоімущим. Об'єднання зусиль представників церков і конфесій творять дива, стверджують представники влади.
Це в першу чергу об'єднавча акція. Ми дуже добре розуміємо, що Україна страждає не тільки від бомб, снарядів, не тільки від пропаганди, яку веде наш супротивник, а в першу чергу від того, що ми ще не досягли єднання.
Священники різних конфесій об'єднались заради доброти, заради милосердя. Я думаю, це є приклад для всіх українців, для всіх волинян, для всіх лучан. Об'єднатись, об'єднатись в спільній ідеї.
Сьогодні особливий марафон не тому, що він ювілейний, а тому, що коли на кожному марафоні ми говорили про дітей-сиріт, говорили про дітей малозабезпечених, сьогодні ми будемо говорити про тих людей, які загинули, захищаючи незалежність нашої держави.
Традиційно телемарафон «Бог багатий милосердям» розпочався у студії Волинського телебачення.
Дуже радий, що в нас на Волині є така практика, як служіння милосердя. І я думаю, що воно не просто має таку представницьку е, лінію, а воно має таку, я думаю, практичну сторону в нашому житті.
Вісім церков і конфесій Волині протягом дня на сцені обласного академічного музичного драматичного театру імені Тараса Шевченка демонстрували у піснеспівах, музиці, читанні поетичного слова і божих проповідях бажання поєднати зусилля у милосерді.
Милосердя, яке проявляють волиняни, вони в першу чергу проявляють із поклику своєї душі, від любові своєї. А вже який акцент буде, це інше питання. Важливо те, щоб ми не стояли осторонь самої, самого духу милосердя.
Телемарафон «Бог багатий милосердям», він об'єднав наші церкви, владу, бізнесменів, котрі будуть разом робити цю справу.
Сьогодні у нас є дуже важливі і відповідальні часи для нашої держави. Це ті події, які є на Сході. І Напевно, ті, хто виконує свій обов'язок, ці кошти, напевно, будуть і керуватися і до їхніх родин.
І слава Богу, що спільним зусиллям Волинської ради церков, Волинської обласної державної адміністрації нам вдалося створити цей чудовий соціальний проект.
І кожен з нас має наслідувати приклад Господній і теж бути добрим до свого ближнього, проявляти милосердя і в різний спосіб допомагати, приймати участь у таких акціях, як, наприклад, відбувається тепер.
Де буває, то розказую, власне, про цю ініціативу Волинської церкви, тут, Волинських церков. Да, і люди всі дуже вражені і теж прагнуть наслідувати цю ініціативу.
Маємо таку нагоду робити добрі справи, і особливо в цей тривожний час, час, коли ми згадуємо про жахіття війни на Сході, ми можемо ще раз продемонструвати всім людям, нам один одному показати, що ми робимо добро, розуміючи, що ми чекаємо добра, що ми хочемо бачити добро.
Спільне дійство, яким багата Волинь, варте поширення по всій державі.
Духовна Україна завжди існувала і існує. І доти, доки буде спільна духовна Україна, ми єдині, ми разом. І я думаю, що мир в нас, хай би якою ціною важкою, але він утвердиться, і ми заживемо з Божою благодаттю у щасливій, радісній, незалежній нашій державі, яку вистраждали покоління.
На концерт з'їхались творчі колективи з усієї Волині. Телемарафон зацікавив людей різного віку. Першими переказали кошти на спеціальний рахунок представники благодійного фонду «Рідна Волинь». Голова фонду Дмитро Глазунов каже, що це уже традиція підтримувати фінансово тих, хто цього потребує.
Благодійний фонд «Рідна Волинь» традиційно бере участь у телемарафоні «Бог багатий милосердям». Милосердя, благодійність – це ті чесноти, які на сьогодні так не вистачають нашому суспільству. Адже для цього не потрібно спасати всю Україну. Достатньо подивитись поруч себе і допомогти тій людині, яка цього потребує.
Ґрунтовніше про телемарафон в інформаційно-аналітичній передачі «Волинський тиждень» у неділю вісімнадцятого січня о тринадцятій і двадцять другій годинах.